дві тисячі четвертий, там восьмі роки, ви вважаєте, що місто вже було в критичному стані?
Да, вже було, вже було захарщено, да, е, проблеми з мафами, з рекламою, з комунальним господарством. Тобто взагалі нічим не займалися. Завдяки тому, що зростали ціни на нерухомість, люди займалися виключно нерухомістю. Що погано. Якщо ти...
А в результаті ми бачимо забудову в тих місцях, де категорично не можна було будувати.
Да, я більше скажу, що от є забудова, це забудова Оксани Білозір, а вона була міністром культури за часів Ющенка.
Угу. Угу.
Вона стала міністром умовно в лютому дві тисячі шостого року, в березні дві тисячі шостого року за два тижні їй вже віддали там участок під забудову приватну для її власної історії, але чомусь ця приватна забудова з обмеженням в чотири поверхи перетворилася на таку чудову таку херню загагуліну на чотирнадцять поверхів, абсолютно незаконну, яку ввели в експлуатацію через Верховний суд.
Угу.